Всім доброго дня. У мене уборочка. Уборочка, чайок попили. <clears throat> Нікітка майже допив весь, а Даня випив півкружечки. Зробила їм зранку ось таку вафельку, намазала. Вони дуже люблять з згущенкою. Ну, згущенка сира. І взялася прибирати. Зараз помию посуду. Даня прийшов з роботи, поснідав. Дітки зранку завжди чай або бутрики. І от розлили компотик. Що я роблю? Вони люди хочуть бачити все до мелочі. Ну от, роблю. Що я роблю? Як всі жінки. Уборка, готовка, стірка. Ну так по кругу. Мої дорогенькі. Ой, Господи. Надо прибрати стола гарно. То Данечки сьогодні пол четвертого температурка була. Я збила, проснувся бідолаха. Бабушка, я хочу в туалет. Пісять. Пішли. Потім каже, я хочу водички. Дала водички. Боже, бачу, вон горить. Ой, поміряла, температура почти тридцять дев'ять. Я бігом дала нурофенчик. Лежав, обняв мене, притулився. Горобчик мой. Каже, а скільки дід на роботі на заправці днів робить? Каже, вже другий год. А скільки йому год? Я йому сказала, скільки тобі год? Тоже сказала, о, бабушка, то ти е, за діда менше. Каже, да. Поговорив зі мною. Затих, коли вже чую, спить, вже спить зайчик мой. Заснув, слава Богу. А це я їх напоїла чайком. Так. Потрепала дорожку тут. Все до грами показувати, мої дорогенькі, теж немає смисла. Показую те, що вважаю нужним. Мирослава, ви мені пишете, що в мене виходить відео оборване є. Ну, якщо б я показувала, як гарно там молилися, як гарно, як поляки говорили. Звісно, я деякі слова понімала, деякі слова я не понімала, але мені було дуже цікаво. Все по-іншому. А, Молитви читають, молебень іде година. І в їх зранку пішов, потім знову на, на скільки то там часов сваха, не знаю, на дванадцять чи на скільки вона ходить, потім на три, по-моєму, потім знову ввечері можна йти. І в їх все почасово, навіть в кого не виходить. От, наприклад, у нас люди зранку пішли, три часа чи чотири, ну, в церкві. Тут, тут не так, тут коли в кого виходить. І дуже швиденько, часик помолились, постояли на коленах, посповідалися. Ну і так, то мене б не хватило, я не знаю. І пам'яті б на телефоні, бо треба дуже довго було знімати і знімати. Кому це треба? Ну, люди знімають там минута, саме більше три минути. І нормально, в їх по п'ятдесят тисяч підписчиків. А в мене п'ять год, п'ять тисяч. Ну, люди просто дивляться, ліньки їм підписатися, хоча їм нічого це не значить. А мені було б дуже приємно. Мало теж вподобайки ставляють. Ну, я не знаю, може думають, що це я за їхні лайки чи підписки озолочуся. То не думайте, це ну, неправда, це не так, мої дорогенькі. Але щоб показувати усе і ну, був цей канал, то, звісно, треба, щоб то треба, щоб були і лайки, і були підписки. А так воно все помалу може і заглохнуть. Буду тік-ток вести. Я бачу, люди показують без толку там що-небудь. Куди ти йдеш? Ха-ха-ха-ха-ха, йду до кума. Стоїть з відром, ще одежу взяла, типу, стирає цією доскою. У мене теж є та ручна сті- стиральна доска, тако, стоїть пере. Все, тільки виключила. А я показую, мене як кіно йдуть. Кіно йдуть, серіали, все подряд показую. Там просто Мирослава не було що показувати. Там дуже довго молилися, дуже було цікаво там дітки. Поприходила рідня, дітки, там, братики, то ще не всі були, в їх велика рідня, і такі ці, я балдею, дітки всі такі прикольні, дві близнючки, Агнеса і Олівія, такі класні дівчатки. Я просто порадувалась, подивилася, помолилася по-своєму. Я православна, свати в мене католики. І так мене запросили, і я, слава Богу, що мені цікаво просто познавати щось, щось новеньке, мені дуже цікаво. І все, і ми пішли, поляки привезли, кажуть, бачите, хто молиться, те, то і має. Люди були там, ну, хто інваліди, хто такі, знаєте, що потребують ту допомогу. Ну, хто був, хто відвідав, і поляки приїхали, там мер Польщі, мер города приїхав, з якогось іншого, не іменно Польщі, а там коло Польщі. І привезли такі подарунки новорічні, ну, благодійники передали. І так, от бачите, попало, я кажу, як різдвяне, різдвяне чудо. Там не було що, що було показувати, що ми йдемо до машини, все, то все закінчилося, і все, і так, і так виходить. Ви кажете, що обірване. Показало, здається, все те, що положено. Те, що не положено, далі вже не треба.
Такі діла, мої котики золоті. Так що я вам буду показувати, з вас підписки і лайки. Ну що, пойдемо посуду мить.